Всіх вітаю, шановні пані та панове, на моєму каналі. Почався новий день. Купив я, значить, Лексію. Зараз покажу саму Лексію. Ось оцей блочок. Ну, діагност французький. Ціна підставлю під відео, не пам'ятаю. І що я хотів? Я хотів. Ну, я вже трошки на своїй ісправно потренувався, мальоха. І хотів же прописати ключ. Ну, щоб прописати ключ, треба ж знати пароль. А пароля я, звісно ж, не знаю. Ну, думав, зараз попробую лайфхак. Ще один. Там був, як прописати ключ за 30, ну, за хвилину, виходить. Там все те же саме, тільки спочатку треба було вставити на 10 секунд його в замок, включити запалення і почекати 10 секунд. Потім зажати кнопочку замкнути на 5 секунд і потримати його. І потім відпустити і сразу виключити запалення і почекати 30 секунд, і типу ключ прописується. Ну, у мене є ключ точно такий від моєї, на моїй так не вийшло. Думав, зараз попробую тут. Ну, а перед цим пішов, ішов правильно, що? Спочатку пішов в Епік і купив батареєчку Варту. Тут такі специфічні 1620, їх ще попробую знайти. Ну і поміняв просто в брелку. Думаю, зараз попробую нажать кнопочку. Ну, поміняв, нажав, нічого не відбулося. Думаю, зараз вставлю замок запалення, включу. Що, хотів вікна відкрити і виключу. Думаю, ще раз попробую. І що ви думаєте? Машинка повністю закривається з ключа тепер. Ну, тут правильно дверь відкрита, но проблеми з дверью є. І відкривається. То есть просто села батарейка получается. Хотя я ту на язык пробував, вона током б'є. Ну, кстати. А я ж цю саму батарейку, яка типа з цього пульта вставляв в свій пульт. Бо у моєму пульту також нема батарейка, вона сіла. Може, і мой пульт другий працює і не треба нічого робити. Ну ладно, суть відео не в цьому. Сьогодні буду діагностувати і Да, дверь зачинилась, бо дверь правильно ж не працює. Може, кстати, зараз помилку зброшу і запрацює. Зараз підключаюсь, не знаю, це нудятина, я дивився деякі відосики, як Lexia пользується, ну реально нудятина, я зараз підключусь, прочитаю ошибки. Якщо комусь цікаво, як вона працює, то можу, в принципі, зняти відос конкретно, от як працювати з Citroën цієї Lexia. Ну, нудятина ще та. Я вчора і позавчора, часа години 3, мабуть, позавчора і вчора часа години 4 клацав цю Лексію, і там наклацав дофіга функцій, потім дофіга ошибок було, яких нема машин. Ну, хотілося попробувати ж. Тут багато чого можна включити. Головне, щоб блоки були. Навіть якщо блока нет, все одно можна включити. Но якщо блока нема, то воно працювати не буде. Ладно, під'єдную Лексію і розпочинаю діагностику.
Ну що, прочел я цією лекцію машинку. Ну, сказать, что плохо, все прям так печально. Нет, не так. Ну, есть ошибки, довольно-таки неплохо. Сейчас покажу, какие. Значит, что мы имеем? Блики экрана имеем, ну, ладно. Интеллектуальный компьютерный блок. Да, она на російській мові, перекладати не буду, буду так, як є. Ошибка: не включается задний левый фонарь. Понятно, заднего хода не работает. Но это эти, короче, вот эти пять ошибок, це по фонарям. То есть противотуманки задние там они оторваны, лампочки сгоревшие. Пропускаем. Это все полная ерунда. Больше меня интересует вот система обнаружения падения давления в шинах. Ошибка. Информация о скорости автомобиля, полученная по сети CAN от компьютера системы ABS и ESP. Я так понимаю, потому что колесики лежат и не крутятся, а в них датчики стоят. Возможно, по ним ошибка. Но ладно, допустим. Вот это вот уже серьезная ошибка. Динамический корректор фар по высоте. Это денег стоит ремонт. Це прям, да, коштує. Фара. Ага, подождите, сейчас, секунду, я еще не відчинив. Чик. Фара. Фара, фара. Местный, ну, понятно. Ошибка по фаре, мне лампочка перегорела правой. Нічого не пише, що право, ну то таке. І сигнал датчика висоти задньої частини кузова автомобіля. Оце от уже проблема. Якщо почистить контакт, він запрацює норм, якщо ні, то це як мінімум 100 доларів американських. Многофункціональний екран. Це у нас виходить якраз приборка оця. Ошибка: отсутствие связи с компьютером системы помощи при парковке. Ну, це фігня, це може бути из-за того, що передні датчики оборвані. Кстати, ще є можливість програмувати же ж. Програмувати можна і можна вимкнути круїз. Я на своїй так вимикав ради прикола попробувати. Тут же ж не включаються кнопками. Також по поводу лампочок на приборній панелі, вони не вимикаються вроде, но можна виключити, там є якась панель, це треба буде лазити, искать. Це нудятина, якщо кому потрібно, то пишіть, я вам покажу, як це зробити. Но це нудятина, я не буду показувати в цьому відео, як це робити, бо воно реально нудно. Я вчора так нудив, і нудити далі, ну, дуже не хочеться. Продовжуємо, короче, далі. Ошибка рулевого под рулевым колесом. Ошибка управления круиз-контролем. О, ограничение скорости. Это, кстати, может быть либо ошибка, либо просто вимкнуто фізично. Радиоприемник. Отсутствует связь с компьютером системы помощи при парковке. Це якраз відірвані спереду датчики парковки. І, кстати, можна передні виключити фізично через Lexia, тільки оставити задні. Я, кстати, так попробую і буду тоді їздити поки що так. Бо передні ще треба знайти кріплення зробити, і самі датчики, і проводку. Це якби є накладно зараз.
Продовжую по помилкам. Датчик дождя. Оце вот, конечно, не знаю, я сейчас его проверить не могу, потому что дворники короткие, треба інші купить. Компьютер не распознает для доступа к описанию кодов ошибок, выбрано меню считывания ошибок. Ну и все, как бы. Больше ошибок нема. Я що сейчас зроблю? HAL report типа такого я зроблю. Сброшу всі ошибки на ноль з каждого блока. Тоже ж показывать не буду, бо це надо в каждый блок заходить і окремо сбрасывать. Я якраз там попрограмую малюха. Не, спочатку ошибки сброшу, заведу, подивлюсь, що вискочить, що ні. А потім вам покажу, що вискочило після того, як я все сброшу. Так, із критичних не збрасується помилка по сигнал датчика висоти задньої частини кузова автомобіля. Тобі ж це треба лізти під автомобіль, щоб її якось звести на ноль. Ну, добре. Ну і понятно, що перший пункт, який я показував по лампочкам, вони теж не збрасуються, бо лампочок немає і деяких стопорів також немає, вони в багажнику валяються, типу проти туманки. І що у нас? Зараз продовжу далі, ну це просто сразу сняв, бо це цікаво. Це коштує грошей, я так би сказав. Ну, зараз почекаю далі. І ще треба буде, щоб перевірити другу помилку по фарі, треба спочатку завести машину, але включити світло. І, бо вона так не появиться, якщо ні. Тут. Тим більше машина вже впала в економ режим, чогось так швидко. Моя 3 години стояла і, ну, я періодично її заводив, бо треба було по програмі. Ну, то таке. Ладно, читаю далі. Я якби збросив всі помилки, але зараз заново перечитує. І тож був екорежим, і не бачила чогось блок з двигуна, но зараз вже бачу. І по ньому є 6 помилок, яких я ще не чекав. Ну, точніше, не дивився. 68% зараз воно перечекав, навіть магнітола включається. Но помилок менше стало трохи, но не дуже. Тобто там такі помилки, як по радіоприйомнику, там эта парктроніка, вона не видалилась. Ручки под рулем тоже не видаляються. Кстати, у меня на моей машине тоже чогось по ней помилка. На многофункціональний екран тепер дві помилки, це, мабуть, друга якраз по плюсу, да? Да. Возможно, кстати, десь запобіжник перегорів, треба буде передивитись. Также коммунальный блок двигателя. Тут у нас это, я так понимаю, лампочки. Да, передний правый габарит. Корректировка фар, понятно. Сигнал датчика высоты задний там, короче, не працює. Системы обнаружения падения давления в шинах опять. Получается, ну, колеса лежат, она не может, надо поехать, чтобы она пропала. По першому інтелектуальний комп'ютерний блок добавилась одна ошибка, було 5, стало 6. И что у нас добавилось? Коммунальный блок двигателя, ошибка левого переднего габарита, передний правый габарит, ошибка отсутствия связи с компьютером системы помощи при парковке добавилась. По-моему. Включается задний. А, не, все правильно. Було 6, я ж видалив, залишилось 5. То есть все вернулось на свои круги. Ну и по мотору сейчас 6 помилок, самое важное. P00000, это якась. Фиг его знает. Ну, короче, неопределенная ошибка. Це реле перепускного последующего прогрева. А, ну це ж у меня аж и ЛМ видела. Накала свечи связь по шине комфорт. Це я даже не знаю, що це таке. Пишет, что удаленный, причина удаленный, не устраиваем ошибку, отсутствие связи с. А, ну, фиг с ней. Пробуждение компьютера управления на расстоянии. Пробуждение компьютера управления на расстоянии. Я даже не знаю, що це таке і що це може бути. Сигнал положения электронной системы рециркуляции отработанных газов. ЕГР. Вот это, конечно, плохо. Минус 100, минус 100. Возможно, его и нет. Давайте сейчас попробую зайти в цей блок і поудалять все, що в ньому є. І подивимось, що буде, бо изначально ж він не прочитався, бо був економ режим в машині. Сейчас удаляем помилки. Внимание, понятно. Удаление ошибок выполняется без внесения в память новой. Стоит без разницы, короче. Пробег. 322. Сейчас неудобно одной рукой. 322 тысячи, короче. 322 тысячи. Пробег, ну и что? Выключить зажигание. Сейчас выключили. Окей. Удаление данных. Включите зажигание. Вот как. Лексуха может, да? Сейчас, оп. Эконом режим, правда, включился. Аккумулятору, наверное, не сильно хорошо. Недостаточно памяти, выключите снова и включите зажигание. Выключил снова. И включил. Идет считание ошибок. Все. Значит, осталось P4.0. Це реле перепускного последующего подогрева. Ну все, це ошибки, понятно, что они работают. Свечи накала. Ну, такие. Сцепление не важно. Требование выключить кондиционер неактивный. Ну, короче, по мотору есть две помилки. Одна Как бы вообще не знаю, что такое P4.0. Кто знает, может, напишите. Сейчас я заведу ее, чтобы она опять вышла з цього економ режиму. Заглушу і зараз ще раз перечитаю моторні помилки. Идет считывание ошибок. Ну да, две ошибки осталось. Ну, EGR работает уже хорошо. Значит, была якась поломка, может, чинили, и они их не сбросили. Но вот сейчас буду переходить к такому кодированию. Це нудятина, но це вам точно не потрібно. І по итогу, як я все зроблю, тоді я зроблю фіналочку і розповім, бо це все показувати, нафіга ну вам надо. Якщо комусь цікаво, то пишіть, я все зніму. Зараз знімати не буду. Це відео виложу раніше, ніж машину починю. Завтра я поїду її похімчищу. Вийде відос, як я її хімчищу, а потім вийде відос уже по ремонту машини. Ну, це може вийде раніше, ніж той, що я буду завтра хімчистити. Да, це вийде перший, потім вийде хімчистка і все інше потім. А на цьому тижні, що буде, вийде відос, як починити замок. Ну, типа, починить. Ну, по крайней мере, работает, работает. Все добре. Все. Перехожу к кодированию і фіналочки розповім, що вийшло. Може, воно на камеру не видно, я зараз не можу сказати, бо тут екранчик маленький, но тоді так буде. Короче, поки що чекав-чекав і зайшов в блок якраз приборної панелі той. І що тут появилась нова помилка? Помилка звучить так: неисправность отсутствие постоянного напряжения плюс дисплея. І це якраз може бути та сама причина, чому не працює жоден світодіод на самій приборній панелі. Зараз попробую сбросить, вот прям сейчас онлайн, так сказать. Ну, пускай мутно, не мутно, вот нажимаем «выдалить». И процедура удаления ошибок, ну, и они удалились. Опа. Ну, цікаво. Ладно. То тогда я сейчас продолжу. И тас прям зараз сейчас я попробую. Ну, сейчас я попробую вимкнути запалення. Сервіс якийсь там світиться. Ладно, і. А ну-ка, попробую завести, бо це не дело. А, Digital Service, це получается, что он пишет, что я подключен. А, понятно, у меня так не пишет, бо у меня трошки другой бортовой. И тут, кстати, пиксели битые на бортовике. Лампочки не запрацювали. Так, вимкнув запалення і вімкнув. І нефіга. І, ну, тут, получается, щоб заново прочекати цю помилку, треба зараз її знайти. Це так, динамический корректор фар так і залишилось. Но одна ошибка по этому: аккумулятор, блок двигателя, понятно, это там по лампочкам. Многофункциональный экран.
Значит, заходим в цей экран, считываем ошибки. Есть. Ошибка: отсутствует связь с компьютером системы помощи при парковке. Ну а той по плюсу, получается, ошибки не появилось. Ну, она и не появится, сколько удаляй, сколько не удаляй. Це я так, типа, сначала все удалю, что есть, а потом посмотрю, что выскочит. Ладно, продолжу чекать. І як все прочекаю, попробую запрограммовать и покажу результат. Результат покажу после того, как я сделаю общий сброс всех систем и заново обновлю систему, что повыскакивает. По кондиционеру, кстати, ошибок нема. Но він і не працює. Ну це таке. Ладно, чекаю дальше. Коротше кажучи, чи діагностував. По діагностиці ті помилки, що були, так вони і залишились, ну, критичні. Не критичні це лампочки, не лампочки, там таке. Єдине, що магнітола таки не перестала кнопки працювати, я навіть вже магнітолу знімав, розбирав, але у мене нема зараз такої отвертки, щоб платку зняти. В принципі, все під'єднано. І зараз вже добрався до <laughs> панелі приладів. Хочу розібрати і подивитися, що там знаходиться внутри. Може, там взагалі скотчем все заклеєно чи ізолентою. Ну, по комп'ютеру діагностику проводиш лампочок, вони не роблять. Тобто комп'ютер проводить, пише, що типу роблять, а по факту не одна не загорається. Тому проводжу зараз розборку цієї. Розібрав я панель, і вона вся окислена. Тобто трохи збирався конденсат, і всі контакти, всі мікросхеми, вони є з окислами. Навіть біля шлейфу, там, де є окисли. Ну, може, кстати, в цьому є і проблема, що воно і не працює з світодіодом. Розбираюсь, короче. Сейчас не то, що розбираюсь, я сейчас возьму очисник контактів та і всю так вот обделаю аккуратненько. І потім буду далі розбирати і дивитися. А ось, собственно кажучи, мабуть, і причини. Все просто в окислах. Контактна група повністю зелена. Чого ж вона не працює? Якраз це йде на фотодіод. Ну, хоча там повне управління і йде далі, далі, далі. І вона, вон, трохи, бачите, є як будто залита чимось. Вон, видите, полоси. Ось так. Ось і причина. Так що є шанс, що її вийде восстановити. Коротше кажучи, починив, но зробив ще хуже і нічого не починив. Ні, по-моєму, я ж ночі не їздив, і там і до цього не горіло світла підсвітка. Тобто, якби Треба нову панель. Нову бушну панель. Ладно. Тоді, да, все-таки це буде вставочка до того відео. Ну, треба, короче, нова панель. Вона вся внутрі окислена, нічого там. І шлейф, кстати, я достав, і він відгнив вже. Ну, там є контакти, які прям видно, що їх нема. Вони там мають бути, і по длині їх не вистачає. І, кстати, мабуть, із-за цього воно і не працює. Тому вставочка буде, то перед тим, як я зробив фіналочку, прям врезка, так що сильно не судіть. Бо я тоді ще не знав, що треба її в цей відео скинути, а не в інший. Ладно, вкинув і продовжую, що я там розказував, вже не пам'ятаю, розказувати. Це відео, виходить, ну так, ні о чому вийшло. Ну, воно вийде так, як є. Єдине, що он, ну, якби проблеми обозначив, які є, які буду виправляти. Якщо самому не вийде, то тоді є у мене електрик знайомий, ну як знайомий, електрик, якого я свої часи чинив, і то точно розбереться, в чому взагалі проблема. А так, в принципі, тоді все. На сьогодні все. Розбираю далі панель приладів. В інших відео вже побачите, що з того вийшло. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь, ставте коментарі, пишіть лайки і до побачення. Ну що ж, бачите, я весь красний, жарко, пекло, просто жесть. Устал, одним словом. І що смог, то відмив. Но
Сделаем вас счастливыми. Сделаем вас счастливыми.